Речі, без яких неможливо на передовій взимку. Захисники України, які воюють на Херсонщині, отримали допомогу від Метінвесту в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова.
До нас звернулося командування тридцять восьмої бригади морської піхоти, які зараз воюють на Херсонському напрямку, і запросили в нас зимовий одяг, засоби для обігріву воїнів в польових умовах. І ми, як завжди, компанія Метінвест відгукнулася. Загалом було закуплено більше двадцяти семи тисяч одиниць різної і обігріваючої засобів, і одежі, і вони були негайно передані на потреби тридцять восьмої бригади.
На понад два мільйони гривень Метінвест закупив тисячі рукавиць та упаковок сухим душем, сотні пар перчаток і шкарпеток з підігрівом. Воїнам також передали енергетичні батончики та газові горілки і балони до них.
Наразі ініціатива Сталевого фронту, вона необхідна, тому що на лівому березі хлопцям зараз дуже-дуже важко вести якісь дії бойові та розвідувальні без теплих речей, без можливості зігрітися та перебувати в теплі, оскільки ми всі бачимо, яка зараз погода на дворі. Тому я думаю, що ця допомога стане саме тою частиною, за допомогою якої ми зможемо далі просуватися та далі наближати перемогу.